Нещодавній суботник депутатів міської ради у парку Шкіроб'єднання не приніс бажаних результатів. Люди смітили та продовжують смітити у цій зоні відпочинку. Тому декілька ініціативних місцевих обранців вирішили остаточно здійснити благоустрій парку. Вихід один – перекрити туди в'їзд, вважає депутат Андрій Ткачук. На шлагбаум, що вже давно там був, повісили замок, аби машина не змогла проїхати. Ключі від замка зберігатимуться у кількох людей, тож за потреби шлагбаум відчинятимуть. Це крайня міра, кажуть депутати, оскільки озеро парку використовували навіть для мийки автомобілів.
Приезжают машины, моют. Я неоднократно говорил, разве здесь мойка машин? Вон мойка рядом. И там, ну, кому докажешь, а какое твое дело?
Обурення мешканців та невдоволених станом парку депутатів наштовхнуло останніх повісити на деревах таблички з інформацією про те, що заборонено там робити та які штрафи наразі є за порушення правил благоустрою.
Будемо виявляти порушників громадського порядку, до яких буде застосовуватись стаття 152 адміністративного законодавства, яка передбачає собою штраф в розмірі від 340 до 1700 гривень. Це стаття порушення правил благоустрою. Якщо буде виявлятись порушник, буде визиватись наряд міліції, який вже буде составляти акт, передавати на міськвиконком на адміністративне правопорушення, і там вже буде визначатись розмір.
Сильнейший беспорядок, сильнейший. Даже мовы такое, не, як, так, безделие такое творится. Приезжают, выпивают, бутылки бьют, разбивают. Стояли два мусорника там, украли, разбили. Мусор, бутылки кидают в воду. Это жуткая картина. Но если вы выпили, так заберите, но не разбивайте. Стекла вы видели, может, сколько там? Странно, бьют бутылки.
З правоохоронцями вже відбулася розмова про чергування у парку. Міліціонери запевнили, будуть часті патрулювання, особливо у вихідні. Щоправда, кажуть депутати, нічого не допоможе покращити стан парку, окрім совісті людей. Відпочиваючі самі повинні розуміти, що смітити у зоні відпочинку – прояв безкультурності та аморальності.
Наша задача зробити парк чистим, щоб люди могли вільно приїжджати, відпочивати, не було сміття.
На майбутнє поділилися планами депутати, у парку побудують творчу майстерню для учнів художньої, музичної шкіл та різних гуртків із збудованими приміщеннями громадського харчування. Уже навіть є відповідний проект, зазначив Андрій Ткачук.